Набор буків, набор буків, букви, я вас люблю. Це не про плане, то це так гарно. Я і ви думаю, що ви не хотіли життя. А-а-а. Так, ми ри, ти должна один мільярди з планета з планети Луна по один день. Нам потрібно один мільярд. Та кохання прозводиться. Я не винуватий в цьому, що квіти роз летілися випадково. Це не я зробив, в, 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 а хтось другий. Та кохання, це дуже гарно. Так, любови, як живе любо. Ви, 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 ви. Це кохання. Тун, це дуже кохання. Слово туни дуже гарне і дуже коротке. Мені щось напоминає про слові тун, але не знаю, що напоминає мені. Щось мені сниться, коли я сплю. Це так страшно. О, я так люблю це все кохання. Я так предлагаю. Так, я вас люблю. І також один мільярд секунду нам прозводиться.